Господи, Боже, Владико всього видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні і літа мого життя. Дякую Тобі, милосердний Отче, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що з приводу гріхів моїх я не гідна цієї милості, але Ти даруєш мені її з невимовного людинолюбства Твого. Продовж іще милості Твої мені, грішній, продовж життя моє в чесноті, спокої, у здоров'ї, в мирі, зі всіма родичами та у згоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що необхідне для життя. Перш за все, очисти совість мою, зміцни мене на шляху спасіння, щоб я, слідуючи ним, після багаторічного в світі цьому життя, перейшовши в життя вічне, удостоїлася бути спадкоємцем Твого небесного царства. Сам, Господи, поблагослови цей черговий рік, який розпочинаю, і всі дні мого подальшого життя. Амінь.